Тоді були, ну, такі, пам'ятаю, дуже голосні заяви, що от команда Заставного досить так поганенько там працювала на користь міста.
Ну, по-перше, потрібно працювати сьогоднішній, жити сьогоднішнім днем, думати про майбутнє. Так? Після завершення виборів я звертався до всіх учасників виборчого процесу, всім сказав: товариство, є пропозиція. Ми пережили емоційний період виборів, де було багато не тільки позитиву, тільки дуже багато чорноти і негативу. Я згідний перегорнути сторінку і почати всім працювати разом заради розвитку міста. Плюс об'єднання «Солідарність» – це та партія, яка набрала другу по чисельності кількість підтримку тернопільських виборців. Перше місце набрала «Свобода» по кількості, другу кількість в процентному відношенні по голосах набрала блок Петра Порошенка «Солідарність». Тобто я вважаю, що таким чином вони мають повне право брати, бути присутні, брати участь в керівництві міської ради. Виходячи з цього, таке рішення приймалося.
Сьогодні ви привітали пана Артемовича з днем народження, це перше, подарували монету. Розкажіть, будь ласка, що це за монета?
Це монета, яка зроблена.